В результаті законодавчих змін органи пенсійного фонду в дві тисячі двадцять третьому році одержали функції органів фонду соціального страхування. А це передача цих функцій відбулася із передачею майнового ресурсу, до якого належить приміщення. Ми отримали у власність приміщення, і наша задача було переоблаштувати його під потреби сьогоднішнього нашого клієнта. Ви бачите, ми зруйнували всі стіни і зробили можливість обслуговування громадян в просторих, комфортних, свіжих умовах. Це наша мрія. На першому поверсі вхід до приміщення облаштований підйомничком, створена тактильна навігація для клієнтів, які мають проблеми зору, створена інклюзивна санітарна кімната, що також немаловажно. Тобто прийняті від органів соцзахисту функції призначення субсидій, пільг на житлово-комунальні послуги, екстериторіально. Це говорить про те, що це без прив'язки до місця проживання людини. Будь-яка людина, якщо вона приїхала в гості, у неї з собою паспорт, код, трудова книжка, і вона задумала призначити пенсію тут, в Ямполі, вона буде обслуговувана не гірше, ніж вона, скажімо, отримає ці послуги в обласному центрі. Сервісний центр розташований буде в Ямполі. Але ми до війни, зараз умови війни, на жаль, не дозволяють з точки зору безпеки, представлені у всіх територіальних громадах, які створені, і працюють наші фахівці в режимі віддаленого робочого місця. На жаль, сьогодні на Ямпільській території це небезпечно, тому ми цю роботу відновимо, як тільки відновляться безпекові умови.